Всім привіт, мої дорогенькі. Я тільки встала. Встать устала, але ще не, не проснулася. Ще очей ніяк не можу відкрити. Ну, а каву зварила. Навіть забула й води напитися. <laughs> Зразу кави. Ой, нічого, води зверху. Ж лягла раненько. Три ще не спала, мабуть, пів четвертої десь лягла. От, не можу відірватися від фільму і все. І нічого страшного, дивлюся, поки дивиться. А там буде видно. Ну, воно ж то, то фільм, то, то в телеграм, бо ж ніч була неспокійна. Сподіваюсь, що у вас усіх все добре. Ой, горе да й годі. Але всім бажаю хорошого дня. Хорошого дня. Сьогодні неділя, відпочиньте, смачної кавусі, щоб все в усіх було добре. У нас вночі дощик був. Зразу такий гарний сипонув, бо ж, ну, я ж не спала, так все чула. <laughs> Чула все. У нас отут цей піднавіс на крильці, так з метал, з металопрофіль. Воно ж як сипоне, так гарно торохтить, чутно в хату. От. Але бачу, що нічого цей дощ не промочив. Вже й плитка в дворі суха. Ну, щось ще хмаріється, може ще треба гарного дощу. Треба, але хто знає, як воно буде. Плани на сьогодні. <laughs> Плани мої плани. Щас у душ схожу. Ну, не щас, а трішки пізніше. От, а тоді буде видно. Може, десь з дідуликом проїдемо, хоча ну, не, немає не настрою, не нічого. Ми скоро на Чернівці поїдемо. Скоро вже. Сходимо на концерт. От, і поїдемо діток. А як же? Ну, ненадовго, на тижняку. <laughs> На тижняку. Бо у нас вісімнадцятого травня і в моєї сестрички, і у Ваніного брата рідного день народження. Тому ми маємо до цього дня повернутися. Оце так. Це так плануємо, а хто знає, як воно. Як воно буде. Вибрались трішки прошвернемося. Недалеко тут. По, по місту. Вокзал, нова пошта і додому.
Все, тісто готове і нехай підходить. Накрила плівочкою і будемо чекати, поки воно підійде, і будемо ліпити вареники. Картопелька у мене вже готується на начиночку, будуть ще з сиром варенички солодкі.
Змонтую вам, як я замішувала тісто, що туди додавала, і потім вам виставлю, тому що завжди питаєте рецепт. Рецепт не мій, рецепт пані Жанни, блогерки. Я теж посиланнячко на неї залишу, в неї багато дуже рецептів різних. Я за цим рецептом вже готую декілька років і мені дуже-дуже подобається. Так що чекаємо, поки зійде тістечко.
В цьому році, одинадцятого травня, Україна святкуватиме День матері. Мама – це любов, турбота і тепло. Привітайте своїх матусь, своїх ріднесеньких вишуканим і смачним зефірним букетом.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш маму ти своїм крилом. Я вік.
Такі букети виготовляє Зефірна. Це букет ручної роботи, кожна пелюсточка створена окремо вручну. На смак зефір значно відрізняється від магазинного і має набагато менший вміст цукру. Але ж яка красота! На цій же ж сторіночці ви зможете замовити собі торт будь-якої складності, будь-якого смаку. Доставка новою поштою по всій Україні, доїде все як має бути, тому що дуже добре запакують. Переходьте, замовляйте, зберігайте цю сторіночку і порадуйте своїх матусь. Хожу по своїх деревах, заглядаю, алича зачепилася. Було більше, але ж багато чорненьких померзло. І черешеньки є, є черешні. А тут вони в затишку, може, і оминув мороз. Тут з цієї сторони забор, ото алича, а це за мною черешня. То якщо більше морозу не буде, ягодки будуть. Ще піду зараз на вишню гляну. Так же ж цвіла гарно вишенька. От, і алича ота маленька ціла, але там пару штук залишилось. Та більш там на відкритій місцевості, де, мабуть, прихватив морозець. На дворі тепло, хмарно, тепло, ну дощу немає. О, ще в мене один ірисик зацвів. Я вам все буду показувати. Ці я вам уже показувала. Ось український який, бачите, зацвів. Ірис. І ось такі. Ну, а ці не цвістимуть, нічого страшного, на наступний рік будуть цвісти. Ну, так, так вийшло. А вишень немає. Одна, ще одна, може ще рано? Да ні, вже ж чималі поза... Нема бубочок, даже трогаю, так пусто. Немає. І все. Пар, пару вишень. Ну, що зробиш? І це он скільки було начеплялося і залишилося, це алича ця маленька. Щось ніс чешеться. До, до чого б це? Хм.
<laughs> Дуже цікаво.
Рекламую казино і не бачу. Рекламую казино і не бачу в цьому нічого поганого. Кожен сам вирішує, що робити. Моя справа не велика. Серйозно? А те, що ще в дві тисячі тринадцятому році Американська психіатрична асоціація визнала азартні ігри формою залежності поруч з алкоголізмом і наркоманією. Так, в дві тисячі тринадцятому на вулиці двадцять п'ятій. А те, що ігрова залежність або лудоманія – це хвороба. Людина втрачає контроль над собою, ставить гроші, програє і знову ставить, бо мозок буквально працює як у наркомана. То рекламувати онлайн-казино – це те саме, що пробивати дно? Дніще. Це те саме, що людина би стояла на краю моста, а ви її легенько штовхнули. Мовляв, вона і так стояла на краю моста. Але ж ви її штовхнули. Неодноразово стикався з ситуаціями самогубства ще з часів АТО через казино. Люди були заборговані всім на світі. Це хвороба.